Біля цього будинку по вулиці Катеринівській у Саксаганському районі зведуть ігровий комплекс. Яким він буде, вирішували разом з мешканцями. Люди кажуть, така ініціатива їм по душі.
В нашому домі багато діток живе різних вікових категорій, починаючи від зовсім маленьких і закінчуючи 14-15 років.
На зустрічі з депутатом міськради, радником голови Ради оборони Кривого Рогу Олександром Пискуном люди висловлювали свої побажання.
Пісок чистий, обов'язково пісочниця. І теж, щоб були лавочки обов'язково.
Багато урн для того, щоб сміття не розкидували, а от саме було куди його кидати, і воно не валялося так, тому що діти привчені до цього. І хотілося б, щоб були ще лавочки для того, щоб батьки могли там спостерігати за своїми дітьми і відпочивати.
Така зустріч з мешканцями міста вже третя, каже Олександр Пискун.
Я дуже приємно здивований. Скоріше за все, набуває популярності зустрічі. Велика кількість мешканців прийшла, дуже велика кількість питань. Це незвичний формат, коли ми зустрічаємося з мешканцями на етапі будівництва, на початковому етапі будівництва будь-якого проєкту. А не так, що, знаєте, прийшли, ленточку перерізали на кінцевому етапі. Тому я дякую голові Ради оборони Олександру Вілкулу за ініціативу таких зустрічей. Я її підтримую, мешканці підтримують. Я думаю, що з цих зустрічей буде толк.
Після внесення усіх поправок до проєкту розпочнеться будівництво ігрового комплексу за планами на початку літа. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.